Зараз з нами на відеозв'язку Ярослав Лисенко, це боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Ярославе, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Тож давайте з гарних новин розпочнемо. Про те, що Збройні сили України встановили контроль над селищем Яцьківка на Донеччині та відновили раніше втрачені позиції на Бахмутському напрямку. Про це повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил України Олексій Громов на брифінгу 23 вересня. Поділіться детальніше ситуацією, яка зараз відбувається на фронті, що нового?
Ну, окрім Харківщини і всіх тих радісних подій, які минули за цей тиждень, звісно, Бахмут і Донецький напрямок – це вкрай важливі позиції, які нам треба не тільки втримувати, а й вести атакуючі дії. Тому цей весь час, який пройшов, ми укріплювали наші позиції. Це дуже відрадно, що зараз ми на Донецькому і на Бахмутському напрямку даємо прочухана ворогу, тому що напрямок тримаємо вже 8 років практично, там, що позиції, там, де ми перебуваємо, це Зайцево, в околицях Горлівки, що інші, це все напрямок, який стримує ворога від захоплення Бахмуту. А Бахмут дуже важливий напрямок, тому що він веде прямо до Слов'янська, до Краматорська, ну, відповідно, Константинівка і всі інші міста, які собою утворюють дуже велику агломерацію, до якої не можна підпустити ворога ніяк. Бо це, ну, знаєте, така східна, але прохідна частина для загарбання всієї Донецької області, яка ще належить нам, і, я думаю, буде належить нам. Тому дуже радію з цього приводу, дуже радію, що трошки північніше наші хлопці взяли практично без якихось проблем Сіверський Донець, перейшли. Радію, що взяли річку Оскол і теж перейшли на інший берег. Ну, як ми бачимо, наша земля, наші молитви і наші боги нас охороняють і допомагають нам правильно воювати. Тому, я думаю, будемо продовжувати в тому ж темпі, будемо з півночі на них натискати, виходити через Оскол, там, на Лиман, перерізати їм всі комунікації, які ведуть до, ну, через Сватове на Луганську область, і будемо підходити через Білогорівку, яка вже ну, нам показала ще 2 місяці тому, коли ми там потопили величезну кількість, ну просто громадну кількість танків і бронетехніки, показала, що ми можемо там вправно воювати, і зараз вона знову наша. Це дуже приємно, що ми рухаємося і в Харківському напрямку, і в Луганському напрямку, а і подай то, що ви сказали раніше, на Донецькому напрямку.
Пане Ярославе, я пам'ятаю, коли ми з вами минулий раз спілкувалися в рамках нашого прямого етеру на телеканалі TV7+, а ми з вами тоді говорили також і про напрямок Харківський, і ви тоді зазначали про те, що Україні вдалося там сконцентрувати насправді чимало сил артилерії, піхоти і тому подібні речі, і вже там за кілька днів, якщо я не помиляюсь, там за 5-6 днів розпочалась активна фаза контрнаступу на Харківщині. І от, відповідно, в зв'язку з цим хотів би, так би мовити, також отримати, можливо, від вас якийсь невеличкий анонс. Розкажіть, чого очікувати саме на фронті найближчими днями, найближчими тижнями, можливо, від українських військових. Адже президент України Володимир Зеленський також зазначає про те, що наразі ініціатива на полі бою належить українським військовим.
Ну, я думаю, що декілька днів ми будемо радіти з того, що азовці і інші наші побратими повернулись з полону, і ще посміємося декілька днів над дурнуватою мобілізацією, яка зараз відбувається на Рашці. От, вона дійсно дурнувата, тому що немотивованих людей, які не хочуть воювати, які тікають через грузинський кордон, фінський кордон і так далі, і переповнені всі аеропорти, щоб наші глядачі розуміли, квитки за кордон будь-які вже сягнули 8-10 тисяч доларів, і їх взагалі немає. Тобто, ну, ця армія, яка тікає з усіх сторін від наших воїнів, не може перемогти апріорі. Тому зараз, я думаю, що наше командування, окрилене успіхами на Харківщині, підтягне дуже багато техніки на Херсонському напрямку і одночасно разом з Харківським напрямком вдарить з двох сторін, так би мовити, відріже хаймарсами і далекобійною ствольною артилерією все постачання, що дуже важливо для ворога, і ворог побіжить традиційно, як він це зробив уже півмісяці тому. А ще хочу сказати, що всі ці мобілізовані, ну, мені просто смішно, знаєте, після зеків, яких мобілізують в елітну приватну армію Вагнера, після кадировців, які бігли без штанів з усіх позицій, після спецназу, який валявся, ну, десятками і сотнями на нашій землі, нас вбитих, зараз нас хочуть налякати 300-тисячним військом оцих людей, які не розуміють, чого вони сюди їдуть. Я думаю, ми будемо бачити, як і під час Другої світової, величезне, чому я так кажу, тому що безглуздість, вона, ну, плинна, вона продовжується Другої світової, коли людей з вилами, з загранотрядами, але в руках у них вили були і цегла, гнали на кулеметчиків німецьких. Я думаю, точно так же зараз буде справою у них, ну, в Україні так само відбуватися. Ми їх всіх розстріляємо і тут похоронимо. Але ж перемоги за ними не буде. Чому? Тому що під час Другої світової перемога була забезпечена саме українськими воїнами, які на протязі багатьох століть ще від козаків показують, що вони найсправніші воїни, наймотивованіші, тим паче на своїй землі. Я думаю, в найближчі часи ми будемо продовжувати тиснути ворога на Бахмутському напрямку, на Харківському напрямку і підемо дуже великі атаки. Для цього є всі предпосилки і правильні кроки. Не буду казати де, але вони правильні кроки по відрізанню основних сил на Херсонському напрямку. Тому тримаємо кулачки, кріпимося, і я думаю, за нами буде перемога, бо інакше бути не може.
Давайте також до Лиману перейдемо, тому що Русня також активно, так би мовити, висловлює свою позицію з приводу того, що їм важко утримувати Лиман, і взагалі, що Збройні сили України там доволі таки активно, ну не те, що наступають, а завдають втрат і продовжують суттєво завдавати втрат росіянам там. Чи володієте ситуацією, що з Лиманом?
Ну, володію, ну так, скажімо так, опосередковано з тих повідомлень, які ми обмінюємося, коли буває інтернет з побратимами, які воюють на Харківському напрямку. Ну, фотографію з Куп'янськом і так далі всі вже бачили. До Лимана там, ну, дійсно, хлопці стоять десь уже на крайніх вулицях Лиману, деякі вже постили фотографії. Ну, я не впевнений в тому, що вони правдиві, ну буду надіятися, що наші воїни ніяких фотомонтажів не роблять, бо це наша земля, що нам соромитися, що нам приховувати, що вже деякі хлопці входять в Лиман. Я думаю, з Лиману вже всі втікли, просто там зараз ситуація така, що треба перевірити все місце, і наші хлопці не поспішають, закріплюються на позиції і потроху входять в Лиман. А основна наша ціль все ж таки на цьому напрямку – це Сватове, тому що в Сватовому сходяться всі автомобільні дороги, по яким вони підвозять боєкомплект і особовий склад. Нам обов'язково треба перерубати цей напрямок, щоб Сватово більше не постачало зброї на Сєвєродонецьк, на Лисичанськ і, відповідно, на Рубіжне. Тому наша ціль зараз взяти після Лимана Сватове і закріпитися там на позиціях, відрізавши всю донецьку групіровку від короткого шляху постачання зброї. Тому що довгий шлях 150-170 кілометрів через ЛНР, ДНР, це логістично дуже важко їм буде, і це призведе до того, що без належного забезпечення боєкомплектом вони почнуть знову тікати.
Пане Ярославе, також під час нашого з вами діалогу ви отак скептично, скептично по факту висловились про мобілізацію, яка от там була оголошена в Російській Федерації. Хотів вас запитати про те, як в принципі, яке ставлення військових до цієї мобілізації і як вони взагалі реагують на неї. Тому що, поясню, В містах, де відносно ситуація контрольована, так, в цивільних людей різне доволі таке сприйняття цієї мобілізації. Одні, навпаки, продовжують сміятися там з Путіна і з того, що він, в принципі, там переляканий і зараз мобілізує всіх росіян, аби вони йшли вмирати за його якусь там вигадану ідеологію. І є інша категорія людей, які, в принципі, рахують цифрами і розуміють, що 300 тисяч – це доволі серйозна, все ж таки, предосторога, хоча й це невмотивовані люди, хоча й це люди там без певного військового досвіду, можливо, навіть будуть, тому що ми розуміємо, що там будуть просто всіх забирати. Але тим не менш, як реагують на цю мобілізацію самі військові?
Ну, досить спокійно, я вже сказав, що з гумором. Ми розуміємо, що, знаєте, ми бачимо, що треба буде скопати 2 гектара городу. Але це важка справа, але ми разом, ми дружні, ми веселі, ми один одного підтримуємо. Це наша земля, тому роботи буде дуже важко. Ну, звісно, я не можу сказати, що я радію з того, що треба буде вбивати дуже багато мобілізованої русні, немотивованої, яка не хотіла сюди йти, яка готова тікати, яка готова дезертувати і так далі. Але побачимо, я надіюсь на те, що росіяни будуть цілими ротами, взводами і полками здаватися в полон. Нам треба підготувати для цього і суспільство, і відповідні території. А то, що прийдеться вбивати, я вже казав, дуже багато роботи. Ну що ж, якщо вони не бачать іншого шляху для себе, це може бути в'язниця, відсидіти там 5 років, остатися живим. Це може бути дезертирство, здатися в полон. Це може бути, я не знаю, якесь каліцтво, що вони там вигадають на свою хвору голову. Якщо вони іншого шляху не бачать, то welcome to hell, ми будемо їх просто вбивати. Вони вже зрозуміли, що вони армія брехунів, крадіїв, які розікрали всю ту армію, і ну, фантазерів, які розповідають про якісь гіперракети, які достануть когось. Я думаю, Путін, коли надумає щось запустити по Україні, якусь балістичну ракету чи тактичну ядерну зброю, навіть не встигне оком блимнути, як уже в ту шахту, які всі відомі західним нашим партнерам, прилетить якась невелика чи декілька ракет і знищить це все зброю ще на відльоті. Тому нам хвилюватися нічого, нам треба робити, нам треба працювати, цим ми і будемо займатися.
Так, ну стосовно того, що Путін може запустити якусь певну ядерну тактичну зброю, про це ми ще також поговоримо. Я хотів вас запитати про, в принципі, передумови того, що Путін може запустити оцю зброю. Це референдум, тому що насправді зараз всі говорять про те, що референдум – це фактично юридичний дозвіл Росії там взяти певні окуповані території України, тимчасово окуповані території під ядерний щит, умовно кажучи. Так? І от хотів вас запитати стосовно цього референдуму. Перше, взагалі, хотів, от перше і єдине, що мене зараз цікавить, чи, на вашу думку, чи завітають хаймарси на референдум?
Ну, дивіться, хаймарси можуть завітати, я думаю, буде правильно до того, як відкриються дільниці. Це буде дуже влучно, щоб ніде було голосувати і ніде ставити свої хрестики. Я думаю, вони вже потроху почали цей референдум і вже намалювали собі результати. Тобто на сьогоднішній момент можна бути впевнений, що він відбувся. В той чи інший шлях, звісно, його ніхто не визнає, він нікому не потрібен, крім Путіна. Якщо він вже задумав, і це може бути оті кроки, які ви назвали, які мені, як нормальній цивілізованій людині, неприємно думати про якісь ядерні удари і так далі. Це несумісно з мисленням, з освітою сучасної людини. То хай вже й буде. Наші люди вже все бачили після Бучі, Ірпіня, після Харкова, після Херсону і сьогоднішніх і вчорашніх ударів. Я думаю, наших людей нічим не злякаєш. Як в тому анекдоті про бабцю, якої питають, чи є у вас снід, а вона каже, що був снід, пережили, все нормально. Ну, переживемо і їхню ядерну загрозу. Я думаю, нічого вже тут лякатися. Розумієте, ми на ці речі мало впливаємо. По-перше, на жаль, у нас немає своєї ядерної зброї, немає на сьогоднішній момент ядерного щита. Тобто будемо надіятися на те, що ті гарантії, ну, призрачні, які дають нам Сполучені Штати чи Європа по якомусь захисту нашої землі від превентивного ядерного удару, будуть реалізовані. Ну, будемо надіятися на Господа, а самі будемо займатися тим, чим повинні займатися – вбивати русню.
Можливо, у вас є вже якась певна оперативна інформація щодо по сьогоднішньому дні, зокрема, чи йдуть наші люди на окупованих територіях голосувати, чи я зараз мова навіть іде не те, що добровільно, а навіть під примусом.
Я думаю, не йдуть навіть ті, хто там зосталися з тих чи інших причин, це патріоти України, які люблять Україну. Просто вони ще цього не осознають. Я думаю, через деякий час вони зрозуміють, що їхня рідна мова українська, і крім України нічого в їхньому житті кращого не буде. Тому що Росія – це не країна, це деградуюча територія, яка, на жаль, займає дуже велику площу і яку собі заграбастав Путін і вважає її своєю вотчиною. Я думаю, все стане на свої місця, Росія розколиться, всіх людей ми звільнимо і будемо вирішувати, як вони будуть адаптуватися до українського суспільства. Голосувати підуть, може, 3, може, 5 людей там з вулиці. Це нічого не змінить, тому що результати, я впевнений, вже намалювали, вони вже відомі, їх оголосять, коли потрібно оголосити. Все це буде інсценовано, ну, це робиться споконвічно. Росія – це країна брехун, Країна-фантазер, яка собі придумала сильнішу армію, яка не може справитися з нашою пострадянською армією, от, яка собі придумала потужну економіку, яку ми знаємо, що не перевищує, ніж економіка там, наприклад, Нью-Йорку чи Каліфорнії, яка все придумала в своєму розвитку. Тому ми їх знищимо, і на тих землях будуть вільні народи, які будуть дійсно по-дружньому і з повагою відноситися до України.
Пане Ярослав, коротко ще прокоментуйте евакуацію з Донеччини, тому що всі ми знаємо, що більше місяця тому влада оголосила про загальну евакуацію і обов'язкову евакуацію саме з Донеччини безпосередньо, так? І от є люди також, які в письмовому форматі можуть відмовитися від цієї евакуації. Які наразі новини? Що з евакуацією на Донеччині наразі?
Ну, ми всі знаємо, що статистично якась кількість людей там зостанеться, тому що хтось фізично не може це пережити, ну, є лежачі хворі і так далі. А хтось фінансово, тому що у людей є мінімальні пенсії, там 2-3 тисячі гривень, і на них вони на цих територіях, де дуже високі ціни на все, ну, щоб ви розуміли, там помідори можуть коштувати 150 гривень навіть в сезон. Інші продукти дуже дорогі, мегадорогі. І вони просто виживають там і вже змирились з тим, що щось до них може прилетіти. Це дуже жалько, тому що це все громадяни України, які нам дійсно потрібні, чи своїм досвідом, чи своєю любов'ю, чи своїм просто підтримкою нашої армії. На жаль, всіх ми звідтіля не вивеземо. Зараз я закликаю всіх, хто знаходиться в Донецькій області та і в Луганській, якомога, і в Херсонській, Запорізькій, все, що стосується прифронтової зони, просто виїжджати звідтіля. Тому що не тому, що можуть попасти туди ракети ворога, а що вони роблять і продемонстрували і сьогодні, і вчора. А там можуть і проводити бойові дії, наступальні дії української армії. І якщо ми знаємо, що населений пункт, там дуже багато мешканців і так далі, ну ворог же ж не соромиться, вони стріляють, наприклад, пробивши стріху в гаражі і просто прихованою позицією з міномета гатять і так далі. І щоб нам знешкодити цей міномет, нам треба заходити малими диверсійними групами. Ми не можемо бити по приватному сектору, по багатоповерхівкам. Були такі випадки, що встановлювали навіть на криші якісь засоби вогневого ураження нашого вороги. А ми, звісно, не можемо відповісти. Для того, щоб ми звільнили ці території, треба, щоб ці території були зараз без мирного населення. Тому закликаю всіх, хто може, будь ласка, виїжджайте, особливо з дітьми, особливо жінки і так далі. Виїжджайте з цих територій, користуйтеся всіма можливими і неможливими засобами. Повірте, на мирній території, навіть якщо ви будете жити десь в спортивному залі, чи в кінотеатрі, от, чи взагалі десь просто під якоюсь кришею в великих містах чи в малих містах, там є українська влада, яка турбується про людей, які тимчасово покинули свої домівки, і ви зможете і вберегти своє життя, і взимку пережити цю зиму в нормальних умовах, а не загинути там чи від кулі, чи від холоду. Тому всіх закликаю робити так, як рекомендує центральна влада наша, евакуюватися з областей, де відбуваються зараз наші визвольні дії.
Пане Ярославе, дякую вам за вашу роботу і дякую за те, що доєдналися до нашого прямого етеру. Ярослав Лисенко, героям слава!
Слава Україні!
Боєць батальйону "Свобода" Нацгвардії України був з нами на прямому зв'язку. Дякую ще раз.